Перевірка судів. Київський благодійний фонд провів опитування громадян, чи задоволені вони роботою черкаських осередків справедливості. Відвідувачі оцінювали їхню діяльність за шістьма параметрами, що стосувалися в основному зручності та комфортності обслуговування. А от про якість винесених рішень в опитуванні не йшлося. Аби ліквідувати виявлені больові точки в роботі закладів Феміди, дослідники для кожного випадку розробили спеціальні рекомендації. Детальніше в сюжеті. Київський благодійний фонд «Творчий центр Т Ц К» протягом останніх восьми місяців вивчав думку громадян, як ті оцінюють роботу українських судів. До переліку досліджуваних потрапили кілька закладів Феміди Івано-Франківська, Одеси та два черкаські – обласний апеляційний та Чорнобаївський районний. Основні критерії оцінки – фізична доступність до суду, зручність та комфортність перебування в суді, дотримання термінів судового розгляду, сприйняття роботи суддівського апарату й окремого судді.
Громадяни не оцінювали, наскільки суд справедливо чи несправедливо оцінював, але вони оцінювали, наскільки комфортно, наскільки поважливо, наскільки доброзичливо, наскільки достатньо ставились до нього під час відвідування суду, наскільки достатньо інформації, наскільки він задоволений приміщенням і так далі, і так далі.
Камені спотикання, на які вказують відвідувачі, оприлюднені у спеціальному звіті. Найчастіше черкащани нарікають на відсутність допоміжної інформації, адже багато людей погано орієнтуються в роботі суду, на брак приміщень і відсутність умов для відвідувачів із особливими потребами.
Ми розуміємо, що не лише залежить багато що від суду, а багато що залежить від того, хто вирішує питання, наскільки фінансувати чи не фінансувати суд. Ну, наприклад, пристосованість суду до потреб людей з обмеженими можливостями. При всьому бажанні судів вирішити це питання в один час, і всі погоджуються з тим, але є певні обмеження, які тиснуть на вирішення цього питання, це так звані, так славнозвісні кошти.
Для Черкаського апеляційного та Чорнобаївського районного судів такі дослідження підуть на користь, переконані дослідники, адже проект діє вже четвертий рік. За цей час, кажуть, більшість перевірених ними судів йде назустріч позитивним змінам та своїм клієнтам.
Люди пріоритетно ставлять і виносять нам такі питання, це як робота все ж таки апарату суду, професійна діяльність суду, суддів і дотримання термінів розгляду. Звичайно, це все наша робота, і вона і пов'язана з здійсненням судочинства, і тут нічого для ні коштів, нічого не треба робити, а тільки працювати над вдосконаленням саме цих питань і пріоритетність яких і визначили громадяни.
Олексій Хуторний, Роман Буша, ВІККА Новини.